Друзі і не друзі, всім привіт! Я сьогодні в образі такої благосної училки. Сижу вся така на пейзажці в моєму улюбленому місті. Ви знаєте, я просто хочу говорити. Я так довго мовчала, я так довго стримувала свої сенси. І не зрозуміло, чого, ну як, якщо покопати, то можна знайти відповіді, чому я так себе поводила. Соціум, всі ці умовності, всі ці рамки, які накладаються на кожного з нас, усвідомлюємо ми це чи ні, вони стримують дійсно особистість. Особистість, яка формується зсередини, сенсова, чуттєва особистість. Тому зараз я в процесі відкриття істинної себе. Я вже відкрила її, я знаю, хто я. Я чудово себе почуваю. Я хочу ділитись цим станом, я хочу ділитись своїми усвідомленнями. Просто будь з ким. Якщо хоч одній людині буде це цікаво, буде відгукуватись, буде приємно чути. Це просто супер. Я хочу поговорити, я не готувалась. Я просто так, типу, знаєте, поток, як то кажуть. Я хочу поговорити про те, що означає бути дійсно собою. Бо всі кажуть, просто будь собою. Я теж це чула. Я це чула все своє життя, але це так неясно, це так незрозуміло. Тобі здається, ну от. Така ділова з мікрофоном, кстати, ви помітили? Все серйозно. Всі кажуть, будь собою. Ну, і ти думаєш, ну я, це я, ну все, я вже собою, все. Але чомусь ніхто не пояснює, як це має відчуватись. Ви – це дійсно ви, коли вам легко, друзі. От все. Те, що вас розслабляє, те, що вас наповнює, коли ви звертаєте увагу на те, що ви просто живий, що ви відчуваєте Те, що вам приносить задоволення, неважливо, просто немає універсального інструменту, розумієте? Це значить, ви там. Ви там справжній. Хтось вважає себе, наприклад, батьком, і паралельно він вважає себе бізнесменом. Ну, візьмемо такі дві розповсюджені категорії. Кар'єра і якісь там сімейні зв'язки. І він себе позиціонує через дві оці, ну там друг ще максимум, через ці ролі. І все. І все. І ця людина все життя може прожити, будучи всередині нещасною, не розуміючи, що а хто він насправді, що він любить. Є люди, які дійсно, є такі, які дійсно істинно бізнесмени, вони живуть тим, що вони щось там з себе ці сенси вигружають через діяльність, вони дійсно класні батьки і вони живуть від серця цими сенсами. Але більшість живуть категоріями. Я помічаю це навколо, і я згадую це в собі. Це зовсім свіже відчуття, тому що це ще зовсім нещодавно я себе теж співвідносила з категоріями. Просто, типу, ну от я менеджер, мені 25 років, значить, якщо мені 25 років, значить, я дивлюся так от наліво-направо, кому 25 років, поводжу себе так само. Я дивлюсь наліво-направо, хто там менеджери, ну там, припустимо, да. Поводжу себе так само. Ну, тобто це повна якби копіпаст. Причому підсвідомо тобі здається, що все окей, бо всі роблять те саме. Майже всі. Майже всі. І складно. Я не хочу жити в світі, там, де 99 людей живуть не від серця. Це дуже боляче. Це дуже боляче. Я положу этому конец. <laughs> Ну, блін, чому б і ні? Так от, як же віднайти ці сенси із середини? Боже, просто крок за кроком, просто крок за кроком, потихеньку, помаленьку. Зрозуміти, що ви центр свого всесвіту. От люди кажуть: мир крутиться не вокруг тебя. Ні, світ крутиться навколо вас. <laughs> Це нормальна позиція. Вона не егоїстична з тої точки зору, що він же крутиться, навпаки, не треба його змінювати, не треба душити там вашу колегу там, чи когось, будь-кого, вашого опонента, вашого ворога, вашого друга через те, що він не розділяє з вами якісь Мнення. Як це українською? Ви зрозуміли? Не треба. Якраз тоді світ крутиться не навколо вас, а навколо тієї людини. Якщо світ крутиться навколо вас, ви знаєте, що оцей друг там чи ворог, неважливо, той, кого у вас виникло оце от, цей розряд між вами, це означає, що ця людина, вона у вашому світі вам підсвічує, що ви, як центр, щось не сприймаєте ззовні. Understand? Yes, no? І це дуже екологічна позиція, як на мене. Тому що якщо ви це центр, ви прибираєтесь в своєму домі, ось тут і ось тут. Ви заходите всередину себе, нарешті. Ви вже не орієнтуєтесь назовні, лише назовні. А як я виглядаю? А що я буду кушать? А що про мене ця людина подумала? Боже, я пам'ятаю, як я жила в цьому стані перманентно. Що хто про мене подумає? Боже мій! Ой-ой-ой, як це страшно, як там темно, як там сиро. Іначе ти чуєш оці от, всі кричать: будь собою, розслабся, просто будь собою. Ти такий: та-та, та-та, це я така і є. Я така і є, така скромняга, така от лохушечка, така от, ну знаєте, така. Ні, ні одна людина справжньою не є такою загнобленою, нещирою, десь. Це не справжні ви. Немає таких людей справжніх. Дуже вітіваті у мене думки, але вже як є. Що я казала? Угу, да, інструкція, як же знайти справжнє себе. Крок за кроком. Кожного дня варто задавати собі запитання. А що реально робить мене щасливим, якщо відкинути всі соціальні ролі? Не бійтесь, це може здатись, що люди бояться ще себе дуже часто. Типу, да, якщо всі зараз просто будуть робити те, що вони хочуть, то почнеться різня, а там, я не знаю, що... Я таки чула просто такі думки. <laughs> Смішно. Почнеться різня, всі будуть красти, там, всіх гвалтувати, і буде дуже ужасно. Ні, насправді все насилля відбувається тільки через те, що люди утискують себе. Вони не згодні з чимось, Вони не можуть прийняти те, що їм не подобається. Через це з'являється і ескалується напруга, вона тисне, і людина робить страшні речі. Страшних речей не існує, якщо у вас відкрите серце. Відкрите серце означає бути повністю щирим із собою. Крок за кроком. Сьогодні просто треба прийняти все, як є. От вважаєте ви себе, розповідаю про свій досвід, лінивою. От типа, треба ходити на роботу. Уе. Треба ходити на роботу. Я не хочу ходити на роботу, равно я лінива. Я лінива, і що там каже соціум? Та я думала і я про себе, не задумуючись, що це правильно, ні, ну. <laughs> Я тунеядка, я буду тупеть з кожним днем, того, що я, хто я? Я не СММщик, мені це все не подобається, а всі навколо контент-кріейтери, СММщики, digital, target, йоу-йоу, відео, content-creator. А я, ну, ноль без палички, тому що все, що мені подобалось тоді, це лістати тіктоки, їсти, пить пиво і все. Якщо б я собі дозволила щиро, щиро бути, сказати собі, да, зараз такий період, що я просто хочу лежати і дивитися тіктоки. І я нормальна при цьому, не тиснувши на себе. Я нормальна. Кожна людина заслуговує на те, щоб нічого не робити якийсь період. А як вам така думка? Світ не рухне. Світ не рухне, якщо ви дозволите собі втикати фільми 3 дня поспіль. Або просто, не знаю, з'їсти 4 куска торта за день. Блін, і коли ви собі дозволяєте такі речі, які здаються, типу, о Боже, все, ти просто, ти сміття для суспільства, ти ніхто, ти чмо. Якщо ви так про себе не думаєте, а просто робите те, що вам хочеться, цієї напруги немає, І все, відбуваються чудеса. Цей період закінчується, тому що вічно нічого не буває. Вашому мозку, вашій нервовій системі, вашому тілу просто був необхідний відпочинок, друзі. Це я кажу про себе, це моя ситуація. У людей маса різних ситуацій. Ну не хоче він ходити на ту роботу. Ну не хоче. Ну так, блін, ну зробити це. Ну ти щось втратиш, звісно. Ти щось втратиш. Якщо ти хочеш з'їсти 4 куска торта на день, причому себе не винити, ти набереш 1 кілограм, ти втратиш там, я не знаю, щось ти там. Але цей період без напруги внутрішньої, він скоротиться в рази. А якщо розглянемо ситуацію, якщо людина щось типу робить те, що хоче, але при цьому не зізнається собі в тому, що це нормально, і себе сварить, і ця напруга ескалується і накаплюється в енергетичному плані, ми ходимо як мішки, вибачте, з гімном енергетичним. Тому що ми всі в такій хмарі, типу я не ок, з купою підтверджень собі ж чому. Тому що я не роблю це, тому що треба отак, а не так, тому що я сьогодні зробив отак, а хотів так, а ня-ня-ня-ня-ня. І ми як паралізовані в цьому болоті, а коли ми робимо те, що хочемо, навіть те, що вважається неправильним, і не те, що ми собі придумали, ця хмара, вона хоч і темна, хоч сьогодні отакий день, але вона така, знаєте, як рідка. І вона просочується після сну, після відпочинку, після того, як ви подихали, посміялись, все. Воно пішло, і з'явились нові енергії. І повірте, вічно не може бути погано. Просто не треба дуже сильно категоризувати, що це погано, а це добре. Добре для вас особисто те, що робить вас розслабленим і щасливим. Травичкам. Отак от. Отак от. Розслабленим і щасливим. Неважливо. Не дивіться, блін, не дивіться весь час на інших людей. Плізік. Не треба. Не треба. Не робіть моїх помилок. Я втратила дуже багато часу. Може здатись смішною, типу, я ще молода, але я тільки починаю жити. Я тільки зараз починаю жити. Мені через 12 днів 27 років. Це ще не, да, я ще молода, все буде супер-пупер, все буде вау, пушка, ракета, клас. Але, блін, можна було раніше. <laughs> Можна було раніше. Просто розслабтесь. І я вас всіх люблю. Я хочу, щоб світ став <laughs> наповненим любов'ю, чистотою, світлом. А для цього не діліть все на хороше і погане. Немає нічого хорошого і поганого. Ну, немає. Є те, що вам підходить, і те, що вам не підходить. Перепишіть ці правила. І буде все чики-пуки. День за днем, день за днем, день за днем. <laughs> Все. Це отакий перший відосик у мене, походу, получився. Я не знаю, що з цього вийде. Да. У мене тут взагалі, щоб ви знали, два списаних блокноти. Я вже намагалась записати відео, але якесь воно надто вже сумбурне вийшло. <clears throat> Перша, потім розкажу. Все, <laughs> пока.